Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, я вам говорив уже і знімав відео про те, що ще до того, як розгромили Асада в Сирії, так, коли це все тільки починалося, що між Сирією і Україною існують певні паралелі. Так, ну, наприклад, давайте згадаємо про одну паралель. Зараз в мережі з'явилися фотографії, відео, багато їх, про те, як тисячі і тисячі автомобілів з усіх сторін, із різних країн вертаються до столиці, до Алеппо, до інших міст і інших населених пунктів Сирії. Це цікаве дуже явище, на яке поки що мало хто звертає увагу, але ж подивіться, що цей людожерський режим Асада, якого підтримували московити андрофаги, тобто людожери, так, він вигнав мільйони людей за межі Сирії точно так само, як вторгнення на нашу територію у 2022 році, а перед тим у 2014 році вигнало мільйони українців за межі нашої держави. І тільки, тільки це подивіться, це ж дня не пройшло. <laughs> Дня не пройшло з часу того, як цей вампір відбув у цю вампірію, тобто Московію. Я маю на увазі Асада. І мільйони людей кинулися назад на свою батьківщину. Те саме буде і в Україні. Тільки ми виженемо з своєї території оцих андрофагів, тобто людожерів, мільйони людей повернуться до України. Тому що, ну, там же ж пустеля.
У цій Сирії і все таке інше. Ну, люди все одно їдуть, тому що це їхня батьківщина. Вони повертаються туди. Їх вигнали звідти московити разом з Асадом. Так. Зараз вони повертаються назад. Так буде і з України. Мільйони і мільйони людей, мільйони автомобілів будуть їхати із заходу до Львова, до Києва, до Вінниці, до Харкова і так далі, і тому подібне. Будуть вертатися, будуть фотографувати і знімати, і показувати на весь світ. Тому що Україна володіє найкращими в світі природними умовами і ресурсами для життя і господарської діяльності людини. Тут можна розвивати будь-який бізнес. Тут можливості для цього об'єктивні, тобто незалежні від волі людей, а суб'єктивні — це заважають ті, я не хочу лаятися, <laughs> московити андрофаги, які прийшли на нашу землю з доброго дива, тому що у них нібито не вистачає власної території. Так. Не власної території в них не вистачає, а вони самі без нас нічого не можуть. Вони це прямо чи завуальовано заявляють, так, що вони не можуть без нас жити. Виявляється, що ми без них можемо і справляємося цілком, а вони без нас не можуть.